А це азиміна. Уніс декілька саджанців, які по товщині більш-менш підходять уже для щеплення, і поставив <clears throat> біля теплої батареї. І що ми бачимо? Як ми бачимо, бруньки почали набухати і вже з'являються перші листочки на верхівці. О, а ця вже зовсім випустила, значить, що прийшов час щеплення. Саме гарний пішов сокорух, і тому можна вже пробувати щепити. Ось тут ми будемо робити щеплення. Сьогодні чи завтра, час покаже. А поки що зволожимо, і нехай іще більше проводиться сокорух у рослині.